Добрий день! Сьогодні наш другий урок гри на фортепіано. Ми вивчимо сьогодні два акорди. Це акорд С, до мажор, та акорд Д М, ре мінор. Головною задачею сьогоднішнього уроку це те, щоб ми навчилися переходити з одного акорду на інший. Як ми будемо розташовувати наші пальці на клавіатурі? На до ми ставимо перший палець, на мі третій, на соль п'ятий. Так само і з ре мінором, тільки інші ноти. Ре перший, фа третій, ля п'ятий. Те ж саме для лівої руки. Тільки на до ми ставимо п'ятий палець, мі третій, соль перший, до мажор. Ре мінор так само, тільки ре п'ятий, фа третій, ля перший. І зараз ми з'єднаємо наші дві руки і отримаємо гарне звучання. Це до мажор, С і ре мінор. Та просто будемо переходити з одного акорду на інший. І на завершення нашого уроку я дам вам невеличке завдання – продовжити грати гами з першого заняття та акорди з другого. До побачення!